Вітаю вас, шановне товариство. Ви на YouTube-платформі Код 4.5.0, а я Владислав Селезньов. Дрони. Я пропоную поговорити сьогодні про цю компоненту, бо насправді є про що говорити. Наші воїни, які безпосередньо перебувають у вирі подій, говорять, що мов у бджолиному вулику. Вони відчувають себе безпосередньо на лінії бойового зіткнення через те, що ворог активно використовує різні типи дронів. І ударні, і розвідувальні, і FPV-дрони. І насправді в зоні ризику знаходяться не лише механіки водії бойових машин, броньованих машин, а й окремі військовослужбовці, які безпосередньо знаходяться на полі бою. Немає жодної безпечної ділянки, яка була б надійно захищена від впливу ворожих дронів, ну, якщо не йдеться про бліндажі, довготривалі вогневі точки. Будь-які відкриті поверхні території – це зона ураження ворожих дронів. Чи можливо створити потужну та розгалужену антидронову мережу? Чи існує взагалі якась вундерваффе, яка спроможна докорінно змінити можливості ворогам застосувати цю зброю, смертельну та небезпечну, досить високоточну і досить потужну? Тут я пропоную зрозуміти від початку, чому саме зараз ми маємо згадати про діяльність ворожих дронів камікадзе. Буквально зранку сьогодні ми почули відомості, що український Генштаб ухвалив відповідне рішення щодо виведення з лінії бойового зіткнення американських абрамсів через те, що вони знаходяться в зоні ризику ураження російськими дронами камікадзе. Нагадаю нашій аудиторії, що свого часу уряд Сполучених Штатів Америки передав нам 31 одиницю абрамсів, з яких 5 вже зазнали критичних руйнувань, а отже не можуть брати участь у бойових діях. Частину з них ще можна ремонтувати, але це досить тривалий процес, а декілька одиниць знищено до такого стану, що шансів немає. Зрозуміло, що в найближчій перспективі, ймовірно, ми отримаємо додаткову партію бронетехніки, зокрема ті самі абрамси. Але чи будуть вони надійно захищеними від впливу ворожих дронів? Питання дискусійне. Ми бачимо, в який спосіб діють російські окупанти, які починають наварювати мангали над бронетехнікою, створюють взагалі такі пересувні ангари, коли з профільного металу нашивають всі ці речі на бронетехніку і вважають, що в такий спосіб вони можуть вберегти свою техніку від впливу FPV-дронів українських сил оборони. Звісно, вони можуть вберегти свою техніку саме в такий спосіб від FPV-дронів, але ж на полі бою існують і інші засоби вогневого ураження. Зокрема, комплекси протитанкові, ракетні та переносні, та протитанкові міни типу ТМ-62 і інші засоби, зокрема польова артилерія, яка так само спроможна ефективно перетворювати на купу горілого металобрухту ті самі ворожі танки, в тому числі і обладнані такими собі пересувними ангарами. Тобто викликів на полі бою чимало, ми маємо розуміти таке.
В перспективі, сподіваюся, що найкоротшого проміжку часу ми маємо отримувати кейс військово-технічної допомоги, який буде пролонгований у часі на суму близько 6 мільярдів доларів. Це відповідне американське замовлення американським вже виробникам зброї та військової техніки, і одна з компонент стосується засобів протидії дронам. Насправді тут є над чим працювати, бо не завжди і антидронові рушниці, і певні комплекси радіоелектронної боротьби є ефективними та потужними в плані протидії ворожим дронам. Ловці дронів так само ця опція лише розглядається зараз, опрацьовується методика та алгоритм застосування такого типу протидії, але ми лише на початку досить складного шляху пошуку компромісу. А з урахуванням того, що ворог активно використовує тут і зараз не лише FPV-дрони чи ударні дрони, а й розвідувальні дрони на території нашої країни, і причому там різна номенклатура дронів працює, і Зала, і Орлан-10, і Суперкам, які пильнують територію нашої країни завглибшки до 100 кілометрів не лише в прифронтових, а й в прикордонних територіях нашої країни, зрозуміло якою причиною. Тут і зараз ворог досліджує наш простір для того, щоб виявляти найбільш ласі цілі для ворожих дронів камікадзе і для ворожих ворожих ракет, балістики чи крилатих ракет, яких у росіян вдосталь. На тлі того, що ворог зараз має певне вікно можливостей, пов'язане з тим, що проголошений пакет військово-технічної допомоги від уряду США лише прямує в наш бік, і не вся зброя в найближчий тиждень, можливо, два, буде поставлена в бойові порядки, ворог, користуючись цією нагодою, намагається завдати нам чим більше шкоди, руйнуючи, зокрема, і інфраструктуру залізничного сполучення, за допомогою якої здійснюється левова частина вантажних перевезень в інтересах українських сил оборони. Вибухи на Донеччині, на Харківщині, в інших регіонах нашої країни є тому яскравим свідченням. А отже, маючи розуміння тих ризиків, з якими ми стикаємось, треба розуміти, в який спосіб протидіяти дронам ворожої армії. Ударним, FPV-дроном, розвідувальним дроном, бо кожна з цих компонент створює відповідні можливості для російських окупантів. Більш детально. Звісно, що на порядку денного в нашій країні постійно стоїть питання щодо отримання додаткових партій потужних комплексів протиповітряної оборони типу «Петріот» чи САМТ. Але чи є ця зброя такою собі вундерваффе, яка спроможна нищити всі і вся дрони ворожої армії і захищати наш повітряний простір? Так, звісно, але надто дорога історія. Буквально днями ми бачили в інтернеті відео, коли український МіГ-29 ракетою типу повітря-повітря знищив ворожий розвідувальний дрон. Чудова історія, чудовий приклад, але це приклад надзвичайно дороговартісний. Бо і застосування авіаційної техніки і досить дороговартісної ракети проти дрону, який коштує не так багато, це з серії «давайте будемо баксами топити наші пічки». Тепло буде, але надто дороге буде опалення, яке реалізується саме в такий спосіб. А от додаткові системи тактичного рівня, які дозволятимуть нашим воїнам, зокрема мобільно-вогневим групам, працювати по такого гатунку дронам, це більш раціональна конструкція, яка дозволяє нам, використовуючи відносно невеликі ресурси, реалізовувати ключову місію, знищувати, зокрема, і ворожі дрони. І тут ми маємо пам'ятати не лише про ПЗРК, які ми отримуємо на найближчій перспективі від уряду США, йдеться про стінгери, а й про великокаліберні кулемети, про зенітні гармати, про інші варіанти ЗРК тактичного рівня, ну, якісь там аналоги тих самих німецьких гепардів. Звісно, що ця техніка у нас є, але територія нашої країни надзвичайно велика, тож таких комплексів нам ніколи не буде вдосталь. Тому, розглядаючи варіанти того озброєння, яке ще є у наших партнерів, але до того не передавалось для забезпечення потреб українського війська, я тут маю звернути увагу нашої аудиторії на два зенітно-ракетні комплекси. Перший комплекс – це ЗРК «Чапарал». Він родом ще з 70-х років, і таких пускових установок на складах, базах та арсеналах наших західних партнерів є щонайменше 600 одиниць, а до них десь там на базах зберігається щонайменше 5 тисяч ракет. Так, це комплекс тактичного рівня дії, але він є досить ефективним і свого часу демонстрував непогані тактико-технічні характеристики щодо знищення повітряних цілей. І другий комплекс – це ЗРК «Роланд». Наскільки мені відомо, в Німеччині таких пускових установок може зберігатися щонайменше 150. Ну і відповідний комплект ракет до них заощадливий та досить прагматичні німці точно зберігають. Чи вдасться нам на найближчій перспективі реалізувати цей кейс, достеменно невідомо. Але те, що представники вищого військово-політичного керівництва нашої країни і дипломатичний корпус працюють над тим, щоб розширити номенклатуру, зокрема комплексу протиповітряної та протиракетної оборони, це очевидно, бо чим більш насичена та багаторівневою буде наша система ППО та ПРО, тим більш безпечним буде простір над територією нашої країни.
Що ж стосується номенклатури авіаційного озброєння, то так, всі ми знаходимося в режимі очікування, бо найближчим часом ми маємо нарешті отримати першу партію винищувачів F-16. Поки що достеменно невідомо, який саме тип ракет буде йти в комплекті з цими авіаційними платформами, але є декілька прикметних фактів. Перший факт. В рамках 1-мільярдного траншу від уряду США ми отримуємо певні елементи авіоніки, і, скоріше за все, вони будуть встановлені на ці F-16 для того, щоб кратно посилити ситуаційну обізнаність пілотів цих літаків, а це нам на користь. До того ж, в рамках анонсованого 6-мільярдного траншу військово-технічної допомоги, яке буде розміщатися на підприємствах в США, так само йдеться про певну ракетну компоненту, і я думаю, що ці ракети не в швидкій перспективі, але тим не менш будуть виготовлятися та відправлятися для забезпечення відповідних потреб української авіаційної чи повітряної компоненти. Тобто є нам на що сподіватися, на що розраховувати, бо очевидно, що це дощ надовго. Ворожа армія трансформує свою діяльність, в тому числі пристосовуючись до умов ведення війни четвертого покоління. Чим далі, тим більше ворог застосовує різні типи дронів, камікадзе, розвідувальних, ударних, і ми маємо так само реагувати на ці виклики, трансформуючи нашу діяльність, в тому числі в контексті посилення та збільшення багаторівневості наших ресурсних можливостей системи протиповітряної оборони. Бо очевидно, що ворог, використовуючи наші провалля в деяких регіонах країни через те, що нам не достає достатньої кількості систем протиповітряної оборони, за рахунок дослідження нашої системи протиповітряної оборони в рамках бойового застосування дронів камікадзе типу Шахед-136 та Шахед-131, шукає слабкі місця для того, щоб вражати менш захищені, але тим не менш важливого рівня об'єкти і наші енергетичної, і транспортної інфраструктури, і наші військові об'єкти, і об'єкти військової інфраструктури. Тобто викликів перед нами стоїть чимало. Ворог, реалізуючи свою агресивну політику у відношенні України, абсолютно свідомо та раціонально працює над тим, щоб створити умови на території нашої країни щодо блекаута, бо в результаті без світла та електрики опиняються не лише побутові споживачі енергії, але і наше підприємство оборонно-промислового комплексу, що кратно зменшує відповідні виробничі можливості українського оборонпрому. Ну і, звісно, ми маємо розуміти, що Ворог, не відмовляючись від своєї алармістської місії щодо руйнації України як держави та знищення українства як складової спільноти народів світу, буде працювати над тим, щоб знайти будь-які можливості щодо зменшення нашого бойового потенціалу. І, як на мене, єдиний вихід в цьому протистоянні, в цій ситуації – це пошук компромісних та комплексних рішень щодо збільшення компоненти протиповітряної оборони, в тому числі за рахунок використання менш дороговартісних систем протиповітряної та протиракетної оборони, комплексний підхід щодо встановлення та реалізації політики інформаційної обізнаності щодо руху ворожих дронів. Це досягається певними комплексними рішеннями, зазвичай вони залишаються за лаштунками. І я думаю, що тільки на пройде час, це більш детальна інформація в межах відкритої її частини ми згодом дізнаємось, але той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Це класика жанру, і ми маємо розуміти, що посилювати наші прифронтові та прикордонні території дуже важливо, бо є зараз декілька територій нашої країни, які знаходяться в зоні особливої уваги ворожого війська. Ракетні та дронові атаки на нашу південну Пальміру, на Одесу і Одеську область. Наш незламний Харків постійно потерпає від ворожих дронів, ракет, а також фабів та кабів. Наша Дніпропетровщина та Запоріжжя так само перебувають в зоні ризику. Віднедавна до цих регіонів додалися ті місця, ті області нашої країни, де зосереджені найбільші залізничні вузли та хаби нашої країни. Що стосується статистичних відомостей, то вони певною мірою цікаві. До прикладу, за перші 3 тижні квітня ворог використав понад 260 одиниць шахедів моделі 131 та 136, причому 239 з них було знищено. Це відповідно до зведень командування повітряних сил. Щодо БО, ворог використовує порядка 200 FPV дронів. В деякі дні ця цифра може не зростати до 200 з певним плюсом, але ми маємо розуміти, що інтенсивність використання дронів далі буде зростати, бо набувають відповідних можливостей промислово-виробничі потужності Російської Федерації, працює певною мірою і певні волонтерські рухи в Росії, які забезпечують FPV, тобто ударними чи дронами камікадзе російського війська. Ну а що стосується застосування ворогом ланцетів, то їх зазвичай, причому протягом вже тривалого часу, ворог їх застосовує на рівні до 10 одиниць на добу. Тобто промислово-виробничі потужності російського оборонно-промислового комплексу певною мірою обмежені, але ж тим не менш ми розуміємо, що ланцет як розробка ізраїльських інженерів та виробників досить влучно і досить ефективно. А це значить, що будь-яка важлива українська техніка, яка виходить на бойові позиції в зоні ураження ворожих ланцетів, повинна мати в тому числі і тактичного рівня захист від цих небезпечних дронів. Попереду багато роботи, і я сподіваюся, що діяльність профільного заступника головнокомандувача Збройними силами України Вадима Сухаревського, нашого славного барсука, буде спрямована на те, щоб опрацьовувати відповідні норми та алгоритми, які будуть сталими та максимально ефективними. Тому я впевнений, бо Барсук насправді легендарна та обізнана військово-посадова особа, тому в цій царині, я думаю, ми згодом дізнаємось дуже чудові звістки та побачимо чудові результати. Всім вам гарного дня і слава Україні!